Грамотами та грошовими преміями вінничани вітали моряків-розвідників з днем частини. Відповідно до указу президента, Вінниця вже три роки має шефство над військовою частиною, що у Севастополі. За словами заступника командира Юрія Курило, за цей час шефи допомогли придбати комп'ютерну техніку, будівельні матеріали. На знак вдячності на урочистостях розвідники відзначили міського голову Володимира Гройсмана та депутата міської ради Володимира Савельєва пам'ятними медалями. Як все відбувалось, бачила наша репортерка Оксана Святенко.
Сьогодні п'ятнадцятиріччя від дня створення відзначає військова частина А тридцять три вісімнадцять. З дві тисячі десятого року ця частина є підшефною Вінниці. І сьогодні вінницькі делегати приїхали до Криму, щоб привітати моряків-розвідників зі святом.
Приїзд шефів це, це для нас завжди свято, тому що Вінниця завжди це люди порядні, ділові, це люди, які щирі, щедрі. Це наш вхід в казарму, почали з входу. От. Завжди далі це обладнання, це і, і телевізори, і принтери, і ноутбуки, і оплата щитів на будівельні матеріали, тому що наш казармений фонд з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. І ніхто, от, тому що не було такої великої можливості, от, нам допомагали, але, так сказати, дуже мало.
На урочистостях від Вінницької міської ради морякам вручили грамоти та грошові премії.
Наградить капитана второго рангу Роганьяна Евгения Леоновича, что вы сегодня отпраздновали денежное вознаграждение. Поздравляю вас. Мэр просил передать, что все-таки мы будем шефству помогать всячески, материально и морально всегда. И говорит, что моряки наши, особенно разведчики, не падайте духом. Мы, мы с вами, мы всегда поддержим.
Також від Союзу ветеранів морської розвідки військовим вручили п'ять медалей імені матроса Кошки.
Служу украинскому народу.
Наш союз учредил медаль нашего, по имени нашего земляка, легендарного героя Крымской войны, Кошку, Кошки, матроса Кошки Петра Марковича.
Для мене дуже велика честь, що мене нагородили, а особливо то, що мене нагородили мої земляки, мої співвітчизники. Я дуже пишаюсь цим.
В свою чергу винуватці свята відзначили ювілейними медалями мера Вінниці та керівника делегації Володимира Савельєва.
Мы вас поздравляем. Спасибо. Это вам.
Служу народу України.
Я хочу подякувати особисто вінницькому голові Володимиру Борисовичу Гройсману, також депутатам Вінницької міської ради Савелію Володимиру Євтиховичу і всім, Музиченко Станіславу Петровичу і всім іншим. Хочеться висловити і всім жителям Вінниці за те, що ви не залишаєтеся в цьому скрутному становищі, допомагаєте нам.
Також вінницька делегація завітала до Новоозерного провідати підшефний корвет «Вінниця». Оксана Святенко, Андрій Починок, телеканал «Віта», Крим.